А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою «Як комфортно подорожувати. Онлайн-купівля квитків, бронювання авто та житла». Знайомтесь з Богданом, активним дідусем. Сидіти на дивані – це не про нашого героя. Щовихідних вони з сім'єю виїжджають в бодай маленьку подорож, а по буднях пан Богдан розважається велопрогулянками та спортом. А це Михайлик, онук Богдана і палкий знавець міської урбаністики. На якому перехресті правильно поставити світлофор, які будівлі не відповідають блакитним лініям міста. Все це поле знань нашого героя.
Вау, дідусь, Франик таке круте місце. Тут такі креативні локації.
Ага, добре, що ми знайшли для нього день, а не одразу у Львів поїхали.
Так, подорож справді крута.
Добре, тільки давай ще півгодинки тут перепочинемо.
Ага, втомився? Ну потрібно було бронювати готель через інтернет.
Михасю, я ціле життя так роблю. Шукаю житло вже по приїзду в незнайоме місто.
Ну, ми сьогодні добрих 2 години витратили на ці пошуки.
Та так, але краще оглянути все на місці і одразу скажуть, чи вільні номери є.
Більшість готелів чи хостелів мають власні сайти, де можна переглянути, скільки є вільних місць на потрібні дати.
Та не кажи, невже і фото інтер'єрів там є.
Звичайно, є. А ще є сервіси, де можна бронювати квартири у реальних власників.
Ого, розказуй, подумаємо, де будемо у Львові ночувати.
Як скористатися сервісом з бронювання житла? Відкрийте на смартфоні чи комп'ютері відповідний сайт або застосунок. Виберіть населений пункт, в якому бажаєте забронювати житло, дату поселення і виїзду та кількість осіб. Натисніть на кнопку «Пошук», після чого сервіс генерує пропозиції для проживання. Для кожного варіанту помешкання висвітлюється його назва, вартість, оцінка та кількість відгуків. Також ви можете порівняти варіанти, сортуючи їх за вартістю, віддаленням помешкання від центру міста та кількістю зірок. Або використовуючи фільтри для пошуку, що включають межі вашого бюджету на проживання, тип помешкання, який вас цікавить, чи інші особливості житла, наприклад, наявність сніданків, парковки, окремої ванної кімнати та інше. Клікнувши на пропозиції, ви можете детальніше ознайомитися з інформацією про вибране помешкання, переглянути фото інтер'єрів, перелік зручностей та відгуки відвідувачів.
Пропозиції можуть також відрізнятися за умовами бронювання. Можливі два варіанти: з повною або частковою онлайн-оплатою за проживання в процесі бронювання або з можливістю оплати по прибуттю в помешкання. Також звертайте увагу на умови скасування бронювання. Воно може бути безкоштовним або з частковим поверненням коштів. Для бронювання житла натисніть на кнопку «Забронювати». Далі введіть ваші контактні дані та за потреби дані вашої банківської картки. Вуаля! Помешкання заброньоване. Приємної вам подорожі!
Як тобі хостел, який ми знайшли через застосунок? Ну, коли пили чай на терасі.
Крутий! Я подивився відгуки, дуже багато схвальних.
Тепер не боїшся бронювати через інтернет?
Я й не боявся, але думав, що це набагато складніше.
Ой, ді, ми квитки на поїзд у Львів не купили.
А до котрої каси працюють на вокзалі? Зараз поїдемо.
Чекай, погляну у застосунок залізниці. Так.
Також через інтернет хочеш придбати?
А як же? Але місця залишились лише на ранковий поїзд.
У котрій годині?
Ну, це не зовсім ранок. О 3:00 ночі.
І що? Залишаємось у Франківську?
Є інші способи добирання. Розказати?
Так, розказуй, я готовий вчитися.
Для онлайн-купівлі квитків на автобус зайдіть на відповідний сайт, введіть, звідки і куди прямуєте, дату поїздки і кількість пасажирів. Оберіть один з варіантів транспорту та бажане місце в ньому. Для оформлення і оплати квитка введіть ваші контактні дані та дані банківської картки. Придбаний квиток прийде на вказану електронну пошту. При бронюванні квитків на потяг послідовність кроків схожа, як і для автобусу. Також комфортно використовувати сервіси з бронювання машин-попутників. Введіть на відповідному сайті, звідки і куди бажаєте їхати, а сервіс запропонує вам перелік машин, що їдуть в такому ж напрямку, що і ви, водії яких мають вільні місця і бажання когось підкинути за невелику плату.
Ну що, завантажив застосунок з бронювання авто?
Хах, я вже і встиг вписати наше місце призначення.
Ну, і які є варіанти?
О, дивись, є автомобіль, що виїжджає о 7 звідси, а приїздить найшвидше, ніж потяг.
А який рівень досвіду має цей водій?
Ого, і таке є? Вже дивлюсь. А, дійсно, 5 років за кермом, водій не палить і любить поговорити.
О, тоді ти на передньому сидінні.
Домовились. То що, я бронюю 2 місяці до Львова?
Діду, я тебе не впізнаю.
Як ти там казав? Світ змінився, а ви сьогодні і я також.